Всім привіт! З вами Софія Play Games, і сьогодні я буду проходити Speed Draw в Роблоксі. І я не додумалася, що Starfish – це зірка, морська зірка. І тому доводилося заходити в перекладач, а потім назад в Roblox. Ой, мій інтернет кудись пропав, тому мені приходиться перезаходити. Заходжу, загружається. Ось, скіпаю, і зараз я дізнаюся, що треба буде малювати. Треба почекати 15 секунд. Ну, я взагалі цей режим дуже люблю, тому що я з самого дитинства дуже люблю малювати і гарно малюю. І часто отримую перше або друге місце. Так, Speed Draw. І яка перша тема? Тема печиво. І я вже придумала, що я намалюю. Я візьму ось такий колір, і треба буде намалювати круг. Ну, не дуже рівний, але доволі рівний. І він не має бути якийсь кривуватий, так як в мене зараз виходить. Ось, ну, може, в принципі, це і нормально, але. Ну, добре, вже оце буду малювати. Саме оцей ось круг. Розмальовую, а зараз додам трохи тіней і шоколадні краплі. Так, відтінок не дуже підходить, але, ну, нормально. Так, треба якось акуратно провести лінії. Ну, в принципі, нормально. А тепер шоколадні палички, ой, крапочки чи краплі. Ну і, коротше, оці от шоколадні кусочки. Готово. Чуть-чуть я їх збільшу. Хочу намалювати збоку смайлик, щоб заробити більше зірок, але він криво получився, тому його назад стираємо. І сердечко получилося ще гімновіше, так що і так піде, без всяких сердечок і смайликів. Я попробувала ще раз смайлик намалювати, але в нього якесь око п'яне. Ну, коротше, я не можу намалювати. Ну, тому буду просто ждати. Я тут додала об'єму цим шоколадним крапочкам. А тепер зараз буде оцінювання. Загрузка.
Ну, прикольне печиво. Думаю, на троєчку. Ні, на четверочку. Чи на троєчку? Ну, думаю, троєчки вистачить. Це моє печиво. Його оцінюють. Ждем. Так, а ось це печиво, ну, воно якесь таке прикольне, над ним постаралися, але якось печиво, але не печиво. Ну, добре, поставлю 5. Ждем. А це більше схоже на булочку з маком, але гарно. Тому поставлю троєчку. 0. І зараз почнеться наступна робота, яку мені треба буде оцінити. Ну, тут видно, зовсім не постаралися, і за 3 хвилини можна було щось більш трохи нашедеврити, так що двоєчку. І хто виграв? Надіюсь, я. А ні. Я на якому там місці буду? Правильно, я буду на останньому місці. Дуже дякую. Мені не можна ставати вчителькою, а то якщо не постарався, але прикольно вийшло, то я ставлю 2 або 3. Я ніколи не влаштуюся працювати в школу. О, нагетс. <laughs> Піду, поки пострибаю біля чужої роботи, щоб всі думали, що це моя. Ну, я так часто роблю, але тут написані ніки. О, у мене вже ідея, що я намалюю. Так, мені треба ось така ось такий колір, і я намалюю дощового черв'яка. Так, мені вже не подобається, в яку сторону його тіло повернуто, тому намалюю просто ось так ось. Ну, начебто нормально. А тепер треба намалювати великі очі з бліками для того, щоб більше людей поставило мені по 5 зірок. Великі очі. І ось такий ось білий. Вам теж складно буває отут от прямо на середину поставити, щоб був білий. Ось, ідеальні очі получились. А тепер треба намалювати рот. Ну, прикольно вийшло. А тепер можна чуть-чуть додати об'єму. У нас вже цілих 2 хвилини. Тому я домалюю такі ніби палички і зроблю тіні. Так, трохи підітру ластиком. Ось тут внизу лінію.
Так, я хочу обвести черв'яка, щоб він виглядав краще. Ні, я вже бачу, що виходить якось гімняно, тому вертаємо все назад. І, ну, в принципі, черв'як готовий. А, да, я ще хотіла тут трохи стерти. Ну все, в принципі, нормально. Ждемо, поки почнеться оцінювання. Ось я відійшла, відпочила, поки воно було. І тут лишилося всього 5 секунд і 4, 3, 2, 1, 0. Все, тепер можна оцінювати інших гравців, їхню творчість. Ждем. Ну, тут якось, знаєте, якби мені не сказали, що це черв'як, то я б думала, що це якийсь помідор деформований. А де тут черв'яка ви бачите? Ну, я, якщо чесно, його не бачу, тому один. За погану працю на уроці. О, це мій черв'як. Давайте, якщо я буду на першому місці, ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. Зараз я дооцінюю роботи і думаю, що я отримаю перше місце. А це більше на якогось гриба схоже, тому троєчку. А тепер, ну, просто паличку поставили, крапочку поставили, ну, фон намалювали, але, ну, так, знаєте, це не черв'як. А що це за головастик? Два. Мені не можна влаштовуватися на роботу вчителем за моє оцінювання. Ну, тут я вже бачу, постаралися, але якби мені не сказали, що це черв'як, я б подумала, що це кусок імбиру. Тому четвірочку. Знаєте, чуть-чуть не дотягує. І ми домовлялися, ви підписуєтеся і ставите лайк, якщо я буду на першому місці. І я на першому місці. Я і справді дуже постаралась над цим черв'яком. Ну, не дарма ж я люблю малювати. Ждем загрузку. Піду щось там похожу, пострибаю біля своєї роботи, щоб всі бачили, що це моя робота. Дуже класний черв'ячок.
Черв'ячина. Ждем наступний раунд. І зараз ми будемо малювати ще когось. О, я вже знаю, кого я намалюю. А знаєте, чого я саме кота банана хочу? Котик в костюмі банана. Ось такий. Тому що раз я взагалі ходжу на гурток Multikids по суботах. Там ми малюємо на планшетах анімації або просто картинки. І я намалювала котика банана, коли треба було намалювати будь-яку тварину. І доволі прикольно вийшло, але те заняття триває 1,5 години, а тут 3 хвилини. Сподіваюся, вийде хоч щось. Але в мене вже, як то кажуть, як його? А, досвід. Досвід праці є, тому можна пробувати намалювати кота банана. Головна моя зброя – це ось такі ось великі очі з бліками, тому що вони дуже мілашні, і так, скоріше всього, я буду на першому місці. Все, ось, я вам відкрила свій секрет, і можете ним користуватися. Я ним часто користуюсь і отримую перше місце. А зараз я ніс цьому котику не можу намалювати, тому чуть-чуть збільшу і просто поставлю крапку. Ну, в принципі, нормально. А тепер треба лапки. Вибираємо підходячий колір, який підходить. Ну, начебто оцей. Якось гімняно <laughs> виходить, але я постараюсь, я постараюсь. Так, акуратно. Я вже бачу, що це не на друге і на перше місце, а на третє. Ну, я старалась, як то кажуть. Головне не перемога, а участь. Так, поставили лапки, і тепер саме головне – знайти тут білий, а не якийсь там жовтий. Ну, в принципі, підійде. І я ставлю бліки, про які я вам вже розказувала, що вони допомагають мені отримувати більше зірок. Тому що люди бачать, який мілашний котик получився, і дуже хочуть поставити 5 або 4 зірочки. Так, а тепер я хочу обвести, але вже бачу, що виходить гімняно, і часу мені не вистачить. Да. Хто це мені кидає заявку? Мені не треба якась коричнева куча в друзях.
А ви як приймаєте в друзі? По якому принципу? Тільки своїх друзів чи будь-яких чоловічків з Роблокса? Я тільки друзів. Ну і залишилося зовсім трохи часу. Зараз почнеться оцінювання. І Нагетс. Але що в нього з обличчям, тому, ну, знаєте, троєчка. Де тут мої мемес? Один. За погану працю на уроці. Ви лише говорили з друзями на уроці. Ну, я говорю як вчителька. О, це моя робота. Я часто з своїми подружками граю в цю гру і оцінюємо одна одну, незалежно від того, гарна робота чи ні, на 5 зірок. Так, ждем. Ну, знаєте, можна було чуть-чуть трохи більш постаратися, намалювати за 3 хвилини. Ну, тут видно, що нагетс, але якось де тіні, де всякі бліки, всяке отаке, де об'єм. Ну, я говорю як художник, бо я і є художник, юний художник. Хто це такий? А, оцей з Роблокса чоловічок. Але якось не дуже. Чого в нього зелена шкіра? Ну, тут не зрозуміло, що це, чи це камінь, чи це кіт недомальований, голова кота. Тому, думаю, на троєчку, бо гарно намальовано, але не зрозуміло, що. І хто виграв? На якому там я місці зараз глянем. Зараз воно висвітиться. Я на четвертому місці. Ну, знаєте, чуть-чуть не дотягнула до третього місця, як я й казала. І я буду з вами прощатися вже. І це був останній раунд на це відео. Всім гарного дня і всім пока.